І, звісно, що дуже важливо відбудовувати, максимально впроваджуючи останні досягнення з точки зору ефективності зберігання.
Будут выживать те, кто имел хорошую финансовую подушку, умел делать правильную оптимизацию, очень любит и ценит Украину и свой бизнес, сидит на месте, работает, они уехали в, за границу.
Запам'ятайте, будь ласка, цю фразу і закарбуйте її собі десь. Е, Куди ви будете це продавати? Починайте ваш бізнес-план з того, хто буде вашим основним покупцем.
Елеваторні потужності Grain Storage – це такий великий двигун автомобіля, але без бензину він працювати не може. І тому я вважаю, що трейдинг – це і є це пальне, яке е, дає можливість працювати всій індустрії.
Ну, війна внесла деякі корективи в поведінку, в логістику бізнесу. Звичайно, це потребує більше намагань, більше часу.
І ми зрозуміли той факт, що у нас в Європі, в Європейському Союзі, який перш за все створювався як економічний союз, вільна торгівля, вона також повинна підлягати регулюванню.
Дивіться, на сьогодні Укрзалізниця має чотирнадцять прикордонних переходів з чотирма країнами. Загалом через ці переходи ми можемо щодоби передавати три тисячі чотириста вагонів. Ми сьогодні в рамках цього заходу будемо зустрічатись з аграріями, чути їхні побажання і пробувати надати їм ту послугу, яка їм допоможе проекспортувати наше зерно. Дякую аграріям, дякую організаторам за такий цікавий захід.